Металевий друг фанечий, та. Хочу запитати, бо я якби десять років, як я раніше казав, працював, але в мене не було такого. А я отримав нового станочка і хочу сказати, що це за деталь? Це типа що, заготовка, щоб отвори сверлить, провіряти, як станок сверлить можна. Поставив і собі ду-ду-ду-ду-ду. Куди його цього уголка ставить? Для чого він? На холеру він? Я не... А, може патрона відкручувати? Та ні. Пацани, бо я ж кажу, я ще сверлив, я приїхав на роботу, мені, Руслане, ремонтуй. Ремонтуй, складай. Я його файно перемастив, чек, все, і погнав шурувати. А такого не було. Для чого воно? Куди його пхати? Чи це просто можна собі браслета вішав на шию, такий, знаєш, е, якийсь талісман. Куди його пхав? Чи це може сів? Що, для чого? Напишіть, хто є потужний майстер, напишіть, будь ласка, команда. Тільки не пишіть мені дурниці, де ти барани, де ти не знаєш, що откуда. У мене на роботі такого не було. Тому я й кажу, що я не знаю. У мене були, для чого воно, скажіть, то можливо на роботі я міняв його, іншим замінював. А для чого я взагалі не стрелю, для чого воно ця пластина? На холеру вона ще й гарно покрашена. Я ж кому його сверлити отвори, провіряти сверла набивати. Коротше, команда, давайте не будемо тягнули відео, не будемо дурню говорили. Напишіть, будь ласка, в коментарові, для чого ця пластина. Отаково, пацани, ну бо дівчата не знають, я думаю, не в обіду. Для чого вона? Напишіть, будь ласка, цей кулун. І буде чітко махнагенці, я буду розумів і не буду більш задавав такі питання. Подякував за